Покроковий процес виготовлення домашнього вина виглядає так. Зриваємо у вересні виноград. Бажано це робити у суху сонячну погоду. Очищуємо ягоди від гілок та листя. Перемолюємо все через спеціальну дробілку. Вона у нас саморобна, робив колись тато. Пресом взагалі не користуємося, хоча також маємо. Всю цю подавлену масу зливаємо разом у харчові бочки, заповнюємо ємність приблизно на 80-90% і даємо настоятися до 5 днів. Вже в перший день сік починає бродити і виноградна меса починає підніматися. Її потрібно збивати 1-2 рази, щоб давати соку дихати. Через кілька днів починається процес шипіння, і це означає, що виноград вже забродив. Ми цідимо його 2 рази через марлю і потім додаємо цукор. Цукор можна додавати від 1 до 1,5 кг на 10 літрів соку. Ми додаємо 1,5, тому що любимо дуже солодке вино. Додаємо весь цукор зараз, а води взагалі не додаємо. І так сік бродить аж 2 тижні. Ми постійно збираємо з нього пінку, яка викидує весь мусор. Коли сік перестає активно пінитися, зціджуємо вино ще раз через марлю, розливаємо по бочках і ставимо на гідрозатвор. Тоді дуже гарно видно, доки йде процес бродіння. Коли вода у банках на гідрозатворі вже не булькає, значить вино готове. Весь процес виготовлення займає приблизно 2-3 місяці. Насамперед це залежить від сорту винограду та температурних умов впродовж усього процесу виготовлення. І ось так просто наше смачне домашнє вино готове до вживання.